Тепер я закручую гвинти, щоб можна було е, закріпити ось це, типу, другу платформу.
Дев'ятикласник Олександр Байрацький виготовляє ось ці платформи. Їх наші воїни на фронті використовують для запуску дронів. За день хлопець складає від п'яти до десяти портативних підставок.
А тепер ся, е, приходимо тут, у нас як практика є. Ми приходимо, е, можна сюди зайти, тут поскладати е, держатки для дронів, е, для магазинів.
Ми раз дівчата збирали ці платформи, ми все скручували, а хлопці потім прироблювали ці е, лапки.
Для потреб фронту працюють дружно, накрутили пружинок і створюють лоадери. Це вироби для заряджання патронів в магазини для автоматичної зброї радянського та натівського зразків. Пластикові зарядники магазинів для автоматів та підставки для дронів друкують на двох три де-принтерах. Кошти на них збирали на шкільних ярмарках, благодійних акціях, у церкві донатили випускники. Коли зрештою купили два принтери, робота закипіла.
Запит великий. Перші деталі почали друкувати, і виявилося, що чим більше відправляють, тим більше їх потрібно. Ми тимчасово, поки не є запит, робимо для прикордонників, для прикордонників, які у Запорізькій області, в Харківській області, туди відправлені, потім для нашої сто двадцять сьомої бригади.